Шукаєте небанальне маркування одягу або текстильних виробів? Маємо варіант, який підійде кожному виробнику. Бірки, які наносяться одразу на продукцію. Як це працює? Наш D T F-принтер друкує на плівці будь-який ваш текст, лого чи зображення. Рулон з готовими принтами відправляється до вас поштою день в день. Далі справа за вами. Розрізаєте акуратно принти. Позиціонуєте плівку на виробі. За допомогою термопресу переносите зображення на текстиль. Акуратно знімаєте плівку і все. Унікальна бірка з вашим брендом готова. Які переваги такого брендування? Висока стійкість бірки на одязі, зручність у нанесенні, комфортність при носінні виробу, оскільки бірка є його частинкою. Готові до цікавих рішень для свого бізнесу? З радістю втілимо ваші ідеї в життя.